Вітаю! З першого квітня в Україні запроваджено електронний рецепт на всі рецептурні лікарські засоби. Це вже третя хвиля впровадження електронного рецепту Міністерством охорони здоров'я. Свої роз'яснення в рамках програми «На часі» дасть директорка комунального підприємства Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер один Валентина Гесаль. Вітаю, пані Валентино.
Слава Україні!
Героям слава! Тож, дискусії щодо впровадження електронного рецепту досі тривають. Що ж змінилося з першого квітня і яка мета цих новацій?
Ми бачили всі ажіотажі під аптеками, які були тридцятого і тридцять першого березня. Справа в тому, що відповідно до чинного законодавства, до наказів Міністерства охорони здоров'я є певний перелік лікарських засобів, які підлягають відпуску за рецептами. І ми цього мали дотримуватися би дуже давно. Боролися ми з безрецептурним відпуском, ще коли впроваджувалася програма по забезпеченню лікування артеріальної гіпертензії, серцево-судинних захворювань. Тоді ми просто просили аптеки, щоб вони не відпускали рецептурні лікарські засоби без рецептів. Е, є певна низка наказів, які оновлюються щорічно, тому що до них додаються якісь певні лікарські засоби. Е, до прикладу, так як проводила я аналіз з антигіпертензивних засобів, тобто тих, які знижують тиск, лише настоянка півонії – це безрецептурний лікарський засіб. І е, ну, нарешті, нарешті ця ініціатива буде впроваджена в життя, тому що е, якщо це рецептурний лікарський засіб, значить він має відпускатися після консультації з фахівцем за призначенням лікаря і за рецептом.
А які ж ліки ми можемо отримати за електронним рецептом? Це антибіотики, які групи цих ліків?
Давно вже існує програма «Доступні ліки». За електронним рецептом виписувалась ціла низка препаратів, чотириста п'ять, здається, по програмі «Доступні ліки». Деякі абсолютно безоплатно відпускалися, деякі з незначною доплатою. Це був перший крок. Туди входили препарати для лікування гіпертонічної хвороби, хронічної ішемічної хвороби серця, бронхіальної астми, цукрового діабету таблетовані. Потім ввелася виписка наркотичних анальгетиків, також можна було за електронними рецептами отримувати. Надалі антибактеріальні лікарські засоби. І я вважаю, що це дуже правильно, тому що для того, щоб створити один антибактеріальний антибіотик, як в народі кажуть, препарат, потрібно дуже багато років. До десяти років йде на те, щоб якоїсь нової групи препарат створити, щоб він був дієвий, випробування клінічні відбуваються. А для того, щоб антибіотики <clears throat> діяли, значить, в мікроорганізмів, на які вони мають впливати, не має бути резистентності до них, а неконтрольований відпуск, неконтрольований прийом. У нас люди всі грамотні, якщо температура, значить потрібно антибіотик. Це сприяє тому, що розвивається резистентність в різних мікроорганізмів. І вже потрібно застосовувати <clears throat> антибактеріальні препарати більш високого класу, більш потужні, в яких більше побічних дій. Наприклад, ну, зараз така проблема є, що існує, наприклад, мультирезистентний туберкульоз, який, ну, і саме захворювання важке, потребує тривалого лікування, і крім того, ще й не, не піддається, важко піддається лікуванню. Тому я вважаю, що це, ну, один з найкращих кроків, який був здійснений хоча б по антибактеріальним препаратам. З першого квітня всі е, лікарські засоби з рецептурного спектра мають відпускатися за рецептами. Е, Хочу інформувати наших слухачів, що це, і глядачів, що це не обов'язково за електронним рецептом. Ви можете звернутися до лікаря, і лікар може виписати так само і паперовий, паперовий рецепт. Ми бланками забезпечені в достатній кількості. І е, звертайтеся, тому що, ну, зараз, дякувати Богу, в нас немає перебоїв з електрикою, з інтернетом, е, але ж бувають ситуації, і були такі ситуації, коли не було доступу до електронної системи. Тому е, держава йде на поступки, що це все можна виписувати ще поки в паперовому вигляді на вибір, е, на вибір наших клієнтів. І крім того, люди старшого віку, вони не завжди можуть прочитати смс, яка надходить на, на телефон, тому що на телефон надходить код лікарського засобу, назва лікарського засобу, і з ним звертаються в аптеку. Тому я раджу е, діткам людей поважного віку переглянути їхні телефони, можливо, почистити від зайвих смс, від спаму, для того, щоб могли надходити смски від медичної інформаційної системи, від лікаря, який виписує препарат.
А от коли відбулося впровадження електронного рецепту, були перестороги, що тепер в аптеках будуть продавати лише дороговартісні ліки, ці рецептурні, адже електронний рецепт не містить марки торгової ліків, а тільки активну речовину, яка необхідна для лікування. І я так розумію, що вже можна самому обрати будь-який лікарський засіб, який містить цю активну речовину. Поясніть трошки цей момент.
Ну, взагалі, триста шістдесятий наказ передбачає, що мають виписуватися по міжнародній непатентованій назві. Так, ну, візьмемо, наприклад, такий засіб для лікування цукрового діабету, як метформін, це діюча речовина. Але є ціла низка аналогів, там, сіофор, метамін і, і так далі. Пацієнт має визначитися, який препарат він хоче, тому що є оригінальні брендові препарати, є е, генеричні препарати. Ну, звісно, всі вони, генерики розказують, що там біоеквівалентність сто відсотків там, чи дев'яносто відсотків, такі самі дієві. Е, провізор, фармацевт в аптеці має інформувати е, свого, ну, покупця, так, як, які є.
Переліку такий.
Лікарі, ну, абсолютно, ну, не зацікавлені, вони зацікавлені, щоб, щоб їхній пацієнт лікувався. І мають пояснити, що це краще діє, в лікарів вже є якийсь досвід. В мене є низка е, моїх клієнтів, які просять виписати рецепт їм на Польщу, тому що чомусь польські препарати краще діють, вони готові заплатити гроші е, в Польщі і лікуватися. Пацієнт, Пацієнт вибирає, що він хоче, чи він хоче лікуватися оригінальним, чи він хоче лікуватися генеричним, чи він хоче, щоб це було з доплатою, чи без доплати і так далі. От нам, наприклад, по гуманітарці, зараз по гуманітарці від благодійних організацій е, заходить багато лікарських засобів. Вони всі йдуть абсолютно в однакових упаковках. На них написана лише діюча речовина, дозування, термін придатності, не написано виробника. І думаю, що провізор, який за кордоном такий препарат продає, він не знає, який він продає, він не працює на жодну компанію, на жодного виробника, він продає лікарські засоби. Раз цей лікарський засоб, засіб продається в аптеці, значить на нього є всі відповідні документи і ну, з дотриманням всіх вимог він там продається. Всі ці засоби сертифіковані, про, ну, пройшли ряд клінічних досліджень і на полицях в аптеках з'явилися.
Угу. А який лікар може виписати електронний рецепт? Це не тільки сімейний лікар, так?
<clears throat> Передбачалося, що з першого квітня всі заклади охорони здоров'я мають бути зареєстровані в електронній системі охорони здоров'я ЕСОЗ. Тобто вони мали би обрати собі медичну інформаційну систему, зареєструватися через неї. Тож будь-який лікар закладу, який зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я, може виписати такий рецепт. Будь-який. Паперовий аналогічно може виписати будь, будь-який лікар, до якого ви звертаєтеся. Ну, зазвичай точка виходу наших клієнтів – це сімейний лікар, терапевт, педіатр. Якщо потрібно направлення до вузького фахівця, сімейний лікар пише до вузького фахівця. Є низка лікарських засобів, які виписують спец-, ну, спеціалісти, наприклад, там невропатолог чи психіатр. Є препарати, які виписують ендокринологи, наприклад, це е, інсуліни. У них є реєстр пацієнтів, вони виписують. Е, Так що, будь ласка, звертайтеся, якщо потрібна якась порада, звертайтеся до свого сімейного лікаря, вони обізнані, вони розкажуть. Але е, на рахунок, от, наприклад, антибактеріальних препаратів є наказ е, Міністерства охорони здоров'я, де написано, що е, сімейний лікар може виписати тільки таблетовані, тобто які приймаються перос, лікарські засоби, або ну, в сиропах, якщо це для діточок. Всі лікарські засоби антибактеріального спектру, які вводяться довенно, внутрім'язово, ми не маємо права призначати і не маємо права виконувати. Тому е, це мають призначити фахівці, які ці препарати призначають. Пульмонолог, наприклад, чи хірург.
Угу. А взагалі, чи обговорюється ще корекція цих рецептурних лікарських засобів? Чи це вже сталий такий список ліків і він не буде змінюватися?
На моїй пам'яті перелік оновлювався, з'являються нові засоби, по-перше. Там не просто не міжнародна непатентована назва написана, а написані оригінальні назви, тобто фірмові назви препаратів. На моїй пам'яті ці накази оновлювалися, мінялися, додавалися ці лікарські засоби. Наприклад, ми ну, зовсім нещодавно не знали засобів для лікування ковіду, а тепер вони є.
Угу.
Так що думаю, що це будуть оновлення вносу, вноситися і поповнюватися. Той самий триста шістдесятий наказ, який стосується правил виписки лікарських засобів, там ціла графа вже йде на оновлено від такого-то, від такого-то, від такого-то правки внесені. Так що це все буде мінятися.
То як же ж ця процедура отримання електронного рецепту?
<clears throat>
Ідете до лікаря, і чи потрібно нам якийсь мати застосунок спеціальний в гаджеті, чи це просто смс-ка приходить, як воно відбувається?
Наші молоді клієнти, вони мають кабінет пацієнта, вони собі можуть завантажити. Система Medix це дозволяє, вони можуть подивитися, коли вони були записані на прийом і так далі. Але взагалі потрібно мати з собою лише телефон. І на телефон приходить смс. Ну, часто так бувало, що дітей записують собі батьки, приходять, приходить батькам смс, чи навпаки, якщо батьки вже поважного віку, то приходить дітям, на який телефон укладена декларація, на такий телефон і приходить смс-повідомлення. Але ж кажу, так само можна виписати і паперовий рецепт. Можна виписати паралельно і паперовий, і електронний. Якщо електронний, ми можемо його видрукувати на бажання пацієнта, що, що ми і робимо, щоб пацієнт бачив там дозування, кратність прийому і як приймати там до їжі, після їжі і так далі.
Тобто ми йдемо з цією ем, смс-кою, показуємо в аптеці, і вони нам видають ліки, так?
Так, так, там іде код спеціальний і е, І, ну, зашифрований лікарський засіб. Там не написано, що ми виписали метформін, там написано шифр, е, зашифрований цей препарат. Але якщо це пацієнти, ну, з хронічними захворюваннями, то вони можуть зателефонувати своєму лікарю, і вже є така опція зв'язок з пацієнтами засобами зв'язку. І ті пацієнти, які, ну, яким не потрібно корекції лікування, збільшення дози там, чи, чи заміна одного лікарського засобу на інший, вони можуть з лікарем це вирішити в телефонному режимі і виписати ті самі препарати, ну, кожні три місяці. Тому що триста шістдесятий наказ, він дозволяє виписувати ліки максимальним терміном на три місяці. І до п'ятнадцяти днів це якщо пацієнти у нас знеболені, які отримують наркотичні анальгетики.
Тобто ця система, вона допомагає ще прослідкувати, якщо, наприклад, хворий хронічною хворобою, він своєчасно не виписали новий рецепт, не має доступу до нових ліків, так, не придбав, це прослідковується.
<clears throat> Лікар вже може прослідкувати, чи там рецепти є активні, є погашені.
Угу.
Активний рецепт, він дійсний місяць. Впродовж місяця клієнт може отоварити його в аптеці. І коли людина приходить, наприклад, на наступний візит, лікар вже може запитати, чому ви, ну, чим ви лікувалися, чому ви не лікувалися, що ви, що ви придбали, якщо цей е, рецепт не погашений. Так, ну, дуже добре відслідковувати, особливо пацієнтів з бронхіальною астмою. Якщо правильно, правильно лікується, то, в принципі, кожні три місяці ми маємо виписати інгалятор. І, і якщо це лікування правильно, то це контрольована бронхіальна астма, і, ну, і це нормально. Просто останнім часом багато лікарських засобів зайшло, зайшло до нас від гуманітарних організацій і благодійних, тому рецепти ми виписали, а надали пацієнтам їх, ну, по потребі просто зразу в кабінеті лікаря.
А що, якщо випадково, наприклад, пацієнт втратив смс-ку, цю десь видалив з номером електронного рецепту, що тоді?
Таке дуже часто буває, допускається в електронній системі повторне надсилання ес ем ес, але це можна зробити лише один раз. Якщо і повторно не дійшла, цей рецепт можна видалити, написати аргументацію, наприклад, відсутність там лікарського засобу в аптеці, чи там не, є там ціла низка опцій, які можна вибрати, чому ви цей рецепт ліквідовуєте, і виписати інший. Просто хочу інформувати наших, наших клієнтів, що в самому електронному рецепті видно, до якого числа дійсний сам рецепт і на який термін виписані ліки. Ми можемо виписати ліки От, наприклад, як я сьогодні виписала, сьогодні виписала ліки, то значить через три місяці я зможу виписати їх одинадцятого числа. Тому що система не пропускає, якщо раніше виписуються ліки, чи ну, там за кілька днів. Якщо це три-чотири дні, то можна просто написати, що прийом з дванадцятого числа. А наперед за три тижні система не допускає випис-, виписки ліків.
І в яких аптеках можна отримати ліки за електронним рецептом?
Так само, як і заклади охорони здоров'я з першого квітня мають всі бути зареєстровані в електронній системі, і приватні, і фізичні особи-підприємців, і е, заклади комунальної власності, державні. Так само і аптечні заклади мають бути зареєстровані в електронній системі охорони здоров'я. Я не знаю на даний час, чи це вже всі зробили, тому що, наприклад, по програмі «Доступні ліки» не всі хотіли працювати з, з медичними закладами. Ну, не знаю причини, але не, не всі працювали. Тому, в принципі, можна звернутися в будь-яку аптеку і в будь-якій аптеці е, отримати за електронним рецептом. Ну, зазвичай лікарі знають, якщо пацієнт прийшов, нема там, там був, там був, там був, немає. То ми, ми знаємо, в яких аптеках є. Зазвичай аптеки, які працюють при е, закладах охорони здоров'я, в них, в принципі, ліки такі є. Ну, я знаю, що в міській комунальній аптеці «Віола» завжди є ліки, вони доступні, ми можемо зателефонувати, запитатися, чи є, і тоді виписати е, препарат. Таким чином.
От трошки детальніше ви вже згадували про програму «Державно доступні ліки». Як вона діє, відколи вона діє і хто підлягає під цю програму?
Е, я вже зараз точно не згадаю, відколи діє програма, але е, в доступних ліках чотириста п'ять препаратів, це крім інсуліну та комбінованих лікарських засобів, е, та ще сімдесят два препарати інсуліну є. Е, входять туди пацієнти з серцево-судинними захворюваннями, е, виписуються лікарські засоби. І це, ну, це дуже добре, тому що якщо ми колись виписували там по постановах, наприклад, тринадцять, тринадцять нуль один, тринадцять нуль три, то це були люди, які мають інвалідність. Перша, друга група п'ятдесят відсотків. А тут можна абсолютно безкоштовно взяти, якщо ти гіпертонік, діабетик чи маєш бронхіальну астму. Зараз ще певна низка препаратів психотропних війшла, і знову ж таки підконтрольні речовини, такі як наркотичні анальгетики. Але ми виписуємо їх в паперовому вигляді, тому що лікування хронічного больового синдрому має відбуватися безкоштовно. Тому аптека має це зафіксувати і, ну, в реєстр внести собі, і для того, щоб можна було відчитатися, тому що це підконтрольні речовини.
Якщо е, наших е, відвідувачів, наших клієнтів цікавить перелік засобів, на які абсолютно не потрібно здійснювати доплати, вони можуть зайти на е, сайт Національної служби охорони здоров'я, тільки ввести доступні ліки в, в, там, в рядочок, так, в пошук, і зразу, і зразу ну, велика кількість інформації можна, можна вибрати.
В пошук.
В нас інформаційні стенди в, в кожній амбулаторії є, на яких є перелік ліків, які не потребують абсолютно доплати. Ну, одна, дві там, чи три копійки символічно, чи гривня, це, ну, зараз це не гроші.
Угу. А, і наостанок повернемося до електронних рецептів. Підсумуйте, вже пройшло трошки часу з, з першого квітня. Як же ж у Хмельницькому ця процедура прижилася? Чи вже є якийсь, можна аналіз якийсь зробити, як воно відбувається, цей процес?
От я, Ірино, саме тому вас просила дати час хоча б два тижні, подивитися, як воно буде працювати. Е, як працює? На жаль, відпуск безрецептурний продовжується. Аптека от в цій амбулаторії, де працюю я, просить, ну, хоча б, щоб це було написано рукою лікаря з печаткою, навіть не на рецептурному бланку. Ну, це вже допускається, це вже якийсь контроль, тому що ми це тримаємо під контролем. Я впевнена, що зараз, якщо зайти в будь-яку аптеку, ну, можна взяти будь-що. Але я прошу наших клієнтів так не робити, а звертатися саме до лікаря. Тому що лише лікар знає ваші захворювання, знає, які протипокази, які є взаємодії лікарських засобів, що ще можна приймати, що не можна, які препарати можна певним віковим категоріям, чи, наприклад, там, вагітним, чи можна, чи не можна, чи діточкам до дванадцяти років, чи е, ну, є абсолютно несумісні препарати. Я, ну, зіштовхуюсь часто, пацієнти нас вміють лікуватися, і от зараз якраз всі масштаби самолікування показало введення електронного рецепта. І так само нам набагато легше перевірити, які от недавно ми проводили аналіз виписки антибактеріальних засобів, хто скільки призначає, тому що ГРВІ антибактеріальними засобами не лікується, це вірусна інфекція. Але є певні категорії там малюків, яким, ну, призначаються одразу антибактеріальні. Це все має бути відповідно до протоколів. А аптеки, ну, ви як споживач можете зайти в аптеку, спитатися. Мені багато пацієнтів телефонувало і питалося, чи, чи дадуть о, чомусь Зараз дуже багато мемів на рахунок <laughs> німесилу, нема сил <laughs> і так далі. Але, здається, відпускають, на жаль.
Угу.
На жаль.
Ну, будемо сподіватися, що ця новація, вона буде вже приживеться в місті, адже вона корисна для здоров'я.
Не тільки в місті, в Україні має вона прижитися, тому що електронний рецепт, я можу виписати тут електронний рецепт, пацієнт його може отоварити в Харкові, в Києві, у Львові.
Не треба і в Україні.
Він діє по всій Україні.
І пацієнти не будуть ризикувати своїм здоров'ям, будуть ті ліки приймати, які виписав саме спеціаліст. Ну, а я дякую вам за розмову, а глядачам бажаємо бути здоровими, всього найкращого, до наступних зустрічей.